Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять третє квітня і настав час обробити яблуні від грибкових захворювань. Я буду в своєму садку оприскувати препаратом Хорус. В попередніх відео я розповідав про цей препарат. Хто хоче, то можете передивитися. А я коротенько знімлю, покажу, який стан розвитку. Отакий рожевий бутон. На два дні передають погоду, а надалі знов дощі. Зараз у нас дванадцята година. До вечора на деяких сортах, де ще нема рожевого бутона. Зараз я покажу. Він буде, покажу. Ось такий стан. До вечора якраз буде добре захистити дерева яблунь. На деяких ще менше, але все, листочки отакі є. Такі листочки, нема що тягнути далі. Нема що тягнути. Таке коротеньке відео. До цвітіння обробляю препаратом фунгіцид Сингента. Після цвітіння буду обробляти сад системними препаратами. Подивлюся, який буде стан розвитку дерев, які будуть шкідники. Буду актарою плюс скором. Подивлюся, можливо, Енджіо замість актари і Актелік. Це також системні препарати. Актелік – це акарацид. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.